Чимало ви чули легенд про привидів. Вони зазвичай блукають темними підвалами або коридорами замків і очікують на зустріч з вами. І це не тому, що ви їм щось погане зробили. Просто їм самотньо і вони шукають спілкування. Такої ж зустрічі з нашими героями очікує привид Ганни, який багато тисячоліть проживає у окольному замку.
І тоді кат зірвав з шиї Анни намисто, і його перлинки розлетілися по усьому замку. Говорять, що й досі можна знайти ці перлинки у замку.
Це не випадково. Це щоб ми підслизнулись на перлинці і склали компанію Анні.
То може якось зібрати усі ті перлинки, щоб ніхто не падав?
Точно! І зібрати повністю намисто. Клас!
Я очікувала цього запитання і боялась його.
Ти завжди як щось запропонуєш, а тепер нам усім.
А що буде? Біда? Хтось уже намагався це зробити? Ми не перші?
Ви далеко не перші у цьому замку.
Оце сходили на екскурсію. То що буде з тим, хто збере намисто?
Як у кожної легенди, у цієї є теж декілька версій. За першою, якщо повернути привиду Анни намисто, вона заспокоїться і перестане з'являтися.
Я так розумію, що це не найгірший варіант. Ага, бо, мабуть, в інших варіантах нам.
Та перестань лякати, і так моторошно.
Краще не чіпати ці перлинки і обійти їх десятою дорогою. Краще якомога швидше втекти звідси, доки з нами нічого не сталося.
Я сама вже себе відчуваю привидом. Ми скоро всі тут станемо привидами. Кажіть уже, не жалійте нас.
Є ще версія, що цим можна розгнівати привида, адже то був подарунок від її коханого. І вона може подумати, що ви хочете забрати найдорожче, що в неї є. А може, це просто легенда?
Гарно вам відпочити.
Отже, за легендою, у неї був чоловік, а вона кохала іншого. За що її тоді стратили? Чи повісили, чи голу? Жах.
Жахливі були часи, уже й закохатися не можна.
Та жахливі не від цього, а від того, що людей страчували. Ага, і вони ставали привидом і до сих пір лякають таких, як ми.
А може, це все неправда? Ну що, будемо піднімати її? Чи є інші варіанти? Це великий ризик. Ти ж чув, що є різні варіанти розв'язки цієї історії.
Але якщо ми зберемо намисто, ми зможемо побачити Анну.
І не виключно, що востаннє. Так, люди заради кохання ризикують життям, а ми не ризикнемо.
Як говорить мій тато, хто не ризикує, той не грибник. Отже, намисто зібрано. Лишилося лише насмілитись зайти до тієї кімнати. Зайти, віддати намисто і піти. Або ж залишитись тут назавжди.
Потрібно вміти дивитися в очі небезпеці. Я готова.
А я не дуже. Що я скажу мамі, коли стану привидом? Нічого ти їй вже не скажеш, але ми поставимо крапку у цій історії.
Віддамо намисто і заспокоїмо дух Анни. Або заспокоїмось самі.
Ну що, зібрали намисто для Анни?
Зібрали і навіть принесли. Ми навіть бачили її. Вона така. А! І, на жаль, вона бачила нас.
Нічого собі, це ще не вдавалося нікому.
Ми перелякались і текли звідти.
А намисто хоч встигли віддати?
Ні, навіть знову розсипали по усьому замку. Та ми не жалкуємо, нехай валяється, може, ще хтось бере намисто.
А то ваші екскурсії не будуть такими захоплюючими.
Якщо вірити очевидцям, дух Анни так і бродить стінами замку і все чекає на сміливців, які зберуть її намисто, найдорожчий подарунок від коханого.